Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Погляньте на відео і скажіть, про кого сьогодні піде мова? Здогадались? Так, про птахів. Птахи, які зимують разом з нами і не відлітають у теплі краї, називаються зимуючими птахами. Взимку їм часто нема чого їсти. Як допомогти пташкам вижити в холода? Так, підгодовувати їх. Для цього необхідно обладнати годівнички та насипати туди їжу. Давайте пригадаємо, які птахи зимують у нашій місцевості. Ця пташка називається синиця. Її спів схожий на писк. Якого кольору в синиці грудка? Жовтого. Якщо в синиці жовта грудка, то вона яка? Жовтогруда. А як називати синицю лагідно? Синичка. Так що це, діти, за птахи? Це синиці. А ось ще одна зимуюча пташка. Впізнали її? Так, це горобець. Горобець – це маленька пташка коричневого кольору. Назвемо його лагідно, бо він такий маленький. Горобчик. Так хто це? Горобці. А як вони співають? Горобці цвірінчать. Впізнали цього птаха? Так, це дятел. Дятел – лікар лісу. Чому його так називають? Тому що він лікує дерева. А це хто? Дятли. По яким звукам можна зрозуміти, що це дятли? Так, по їхньому постукуванню. А це сорока. Як кричить сорока? Так, вона скрекоче. У сороки білі боки, тому вона яка? Білобока. А як називаються ці зимуючі птахи? Сороки. Вірно.
Цих птахів знають всі. Це ворони. Ворона – це пташка, яка має чорний або сіро-чорний колір. Пригадайте, як кричить ворона? Ворона каркає. А ця зимуюча пташка з червоною грудкою називається снігур. У снігура червона грудка. То він який? Червоногрудий. А як називаються ці зимуючі птахи? Так, снігурі. А цю пташку вдень навіть побачити важко. Це сова. Сова вдень спить, а вночі полює, шукає собі їжу. Як кричить сова? Вона ухає. А хто це такі? Так, це сови. Щоб краще запам'ятати зимуючих птахів, зберемо їх разом у розумну табличку. Перша жовтогруда, синичка. Другий червоногрудий снігур. Третя білобока сорока. Четвертий лікар лісу, дятел. П'ятий маленький коричневий птах, горобчик. Наступна сіра пташка, що каркає, ворона. Ще додамо в таблицю дерево, яке буває і взимку, і влітку зеленим. Ялинка. І остання їдальня для птахів. Це годівниця. Давайте ще раз назвемо всі картинки по черзі. Синичка, снігур, сорока, дятел, горобець, ворона, ялинка, годівниця. А тепер назвіть пташок у верхньому ряду. Подумайте, чим схожі слова. Синичка, снігур, сорока.
Так, вони починаються на звук С. Назвіть картинку у першому стовпчику. Яка картинка зайва? Чому? Назвіть пташок у другому рядку. Подумайте, що у них спільного. Так, вони всі зимуючі птахи. Назвіть картинки в другому стовпчику. Яка картинка зайва і чому? Пограємо в гру «Поєднайка». Спробуємо поєднати картинки в єдине висловлювання. Спробуємо поєднати картинку номер чотири і ялинку. Що вийшло? Дятел сидить на ялинці. А тепер спробуємо поєднати в єдине висловлювання картинки номер один, п'ять та годівницю. А тепер картинки номер два, номер три та ялинку. Про кого ми сьогодні говорили? Як допомогти зимуючим пташкам пережити зиму? Ви сьогодні молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!